Форматів, макетів дуже багато, тому заходьте на сайт, обирайте. Для четвертих клас вже можна дивитися мегабуки, фото вчителя, великий портрет і дуже багато-багато фоточок. В цьому році мегабуки дев'ятсот гривень. В ньому йде, якщо не ламіновані, до сорока сторінок, якщо ламіновані, двадцять чотири. Вони трішки по якості відрізняються. Все, що побажаєте. Обгорток, варіантів дуже багато. Навіть були м- макети жирафики, але вони вставили своїх лаксиків, лексиків, не знаю, якщо чесно. І такі крутенні альбомчики в них вийшли. Це в нас зйомка була в класі, взимку проведена, здається. Тому можна й таке. Це теж жирафи. Знову мегабук, але це планшет Тріо. На випуск, для випускників двадцять четвертого року він чотириста п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Індивідуальна перша сторінка і остання. Тут весь клас, великі загальні фото, вінеточка, весь клас. На вулиці також вийшли. Це е, ми встигли зробити, я не знаю, за годинку, мабуть. Їх тут, може, і не багато було, але ну, крута зйомка вийшла. Так, жовтесенькі. Це навесні ранньої ми знімалися, але зверніть увагу, для осінніх зйомок дуже крутий вибір. Він такий, це теж альбом топ на три розвороти. Бачите, жовтесеньке, гарненьке таке. Для четвертих класів це знову ж таки. Тобто обирайте, дивіться, заходьте на сайт і, я думаю, вибір, ви щось собі оберете.